Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє заняття пропоную почати з вправи «Добрі і погані». Вам будуть запропоновані різні ситуації, а вам треба буде здогадатися, це гарне чи погане. А потім пропоную подивитися мультфільм про маленьке кошеня, яке боялося ліків. Приємного вам перегляду!
Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про добро. А чи знаєте ви, яку людину називають доброю? Так, добра людина – це та, яка не ображає інших, яка завжди поділиться, підтримає, зрозуміє і завжди допоможе. Одним словом, це людина, яка здійснює добрі вчинки. Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити кожен може з вас. А від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Час. От комусь потрібна допомога. Він не знає, як пройти кудись. І у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місцем треба старшим уступати. Коли їдеш в транспорті не раз, старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. Ось ти підняв, що раптом впало, бо хтось нагнутися не може. Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце, комусь сказати лагідне слівце. Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх. Любі діти, пам'ятайте, людина починається з добра. А зараз давайте пограємо у гру. Роздивіться уважно зображення та оцініть кожний вчинок. Поміркуйте, чи можна сказати, що в ньому живе добро. Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатись та ображати – це погано.
Сваритися, звісно, що це погано. І добре отримати підтримку від друга, коли в тебе сталася біда. А коли друг ображає, це, звісно, що погано. Коли хтось чогось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Добре, коли ти піклуєшся про тих, хто потребує допомоги. Піклуватися про довкілля – це дуже добре. А ось псувати чужі речі – це погано. А ось допомагати один одному – це дуже добре. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг. Старайтесь робити добро день і ніч і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло. Це хорошою робить людину.
Кошеня, яке боялося ліків. У маленькому містечку, де завжди світило сонечко і цвіли різнокольорові квіти, жило пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. Він був дуже веселий, любив стрибати по двору, гратися з метеликами і ганятися за клубочками. Але була одна річ, яку Мурчик боявся більше за все – ліки.
Як тільки хтось говорив слово «ліки», у Мурчика відразу починали тремтіти лапки, і він ховався під ліжком або за шафою. Він вважав, що ліки – це щось страшне і гірке. Одного разу, після довгих ігор на вулиці, Мурчик промочив лапки під дощем і наступного ранку почав чхати. Його носик став мокрим, оченята сльозилися, а сам він почувався слабким.
Ой, Мурчику, ти захворів.
Сказала господарка Оленка, лагідно гладячи кошеня по голівці.
Потрібно дати тобі ліки, щоб ти швидше одужав.
Почувши це, Мурчик миттю сховався під ліжко. Він не хотів приймати жодні ліки. Але Оленка була розумною дівчинкою. Вона взяла його улюблену мисочку, налила туди молока і додала трохи сиропу.
Дивись, Мурчику, це твоє улюблене молочко,
Промовила вона. Мурчик обережно висунув носик з-під ліжка, понюхав і лизнув молочко.
Смакує зовсім не страшно.
Здивувався він і з задоволенням випив усе до краплі. Наступного дня йому стало краще, а через два дні він уже знову грався з метеликами.
Бачиш, Мурчику, ліки не такі вже й страшні, якщо приймати їх правильно.
Усміхнулася Оленка. Відтоді Мурчик більше не боявся ліків. Він зрозумів, що вони допомагають йому бути здоровим і веселим. А ще, що його господарка завжди знайде спосіб зробити лікування приємним. І відтоді вони жили щасливо, гралися та більше не боялися ліків.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!